Ну, мені кажется, из-за того, що лагало, що аж трансляцію вибивало.
Ой. Ой. Тут літає. Побігли, Сань, побігли, побігли, побігли сюди.
Сейчас мені.
Блять. Чекай. О, ключ до виходу ще один знайшов. Сань, візьми собі ключа, може. Отакий ключ до виходу, подивися. Тут лежить.
У мене вже місця нема.
А ти його. Ага. Я його зараз заберу зараз собі.
Прикинь, а так в мене вже реально ніде немає місця.
А я його взяв, добре. Ти знаєш, нас там дрони чекають? На вулиці, чуєш, не гудять?
Да, нам надо вже, короче, терятись.
Зараз ми на виход такий підемо, такий як того разу. Мені треба провода, Саню, щоб я собі міг щиток ще зробити зараз. Не можу знайти.
Провода я ще даже такого ніде не бачив.
Я тобі поскидував. Тепер треба створити пружини.
Що таке треснувший біосканер?
Де ти бачиш? Як він виглядає?
А ні. Почекай, енергочейка АРЦ.
У чертеж знайшов. Бля, заєбісь. Поскинути, що скину. Не скину.
Чуєш, а легкі патрони вони вообще нужні?
Ну, блядь, для оружия тільки, якщо ти будеш з оружием.
Да.
Все, виходимо, я вже повний.
Я тоже.
Пішли. Сюди, Сань, сюди.
Сука, хтось стріляє. Це ти?
Це я.
Блять, я ж перелякався, думав, хтось там стріляє.
<laughs> Нормально, нормально.
Я вже хотів, блядь. Все, погнали. Бо я вже без ресурсів, блядь, давай. Там, де я точку поставив. А, можемо сюди, давай тут вийдемо. Ховайся.
А що це таке я взяв?
Це вставляти в такі штуки треба. Я тобі покажу. Вот, пішли, пішли, покажу бігом. Пішли, бери, бери цю штуку. Зараз ми з дроном тільки. А? Добре. Сань, тікай, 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 тікай. Ззаді дрон великий, Саня, ззаді дрон великий. Тікай, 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 тікай.
Ого, він якийсь цей дрон невмирущий. Все, ми спасли, слава Богу.
Ну, ми взагалі мало з тобою пробігали.
Що?
Кажу, мало, мало побігали з тобою. За цей, за лупу сразу. Що, менше лагає, чи так само?
Ну, вода, але воно ж стріми вибивало, так що я думаю, що там нічого хорошого немає. Ну, то вже третій уровень, майже четвертий, нормально.
Потихеньку, потихеньку. Максимум 75 левелів.
Всього 75?
Да. Того треба правильно качати ветку, поняв? Якщо ти неправильно будеш качати ветку, то ти просреш просто уровні і все.
Мгм. Блін, ще там трохи до рюкзака. Вже треба відпочивати, вже трошки время є.
Ну. Завтра на роботу, ні?
Да. Ні, я сьогодні завтра вдома. Я просто щось привик в таке время лягати, вставати.
Завтра
О, у мене якась заставка.
там.
Погребенний город те такого не показує.
Ні, ти що, десь може загрузився вже?
What's it like up there?
Where?
Може, це ще якесь, як воно там в городі.
In the city?
It's dangerous.
А, що ти в погребений город можеш йти.
The whole thing is
Я поняв, що.
Да.
Да, тобі карта відкрилась. Але я тебе по всім картам можу водити.
Ну, то ти вже нормально там.
У мене всі карти відкриті.
Ну, мені каже, що в мене все хранилище заповнено.
<laughs> Тобі треба його улучшити за гроші.
В смысле за гроші?
Ну дивись, бачиш зверху хранилище? Зайдеш таб і хранилище зверху показує. І там є цей, збільшити чи щось такого там написано, бо в мене вже нема такого.
Угу.
Бачиш?
Що? О, я верстак для снаряжения создав.
Угу.
Але для оружия ні, мені все не хватає тих.
Ну хоча б для снаряження, потім для оружия собі цей зробиш. Тут пак ще вернувся.
Нормально.
Масла нема. Треба масло, блядь.
Once an elevator's closed, well, no need for ceremony, just thank you.
Я типу із-за цього петуха не можу забрати за те, що хранилище переповнене. Так би забрав і вже зробив оружейний верстак.
Так, я ж. А грошей нема в тебе, щоб збільшити?
Ну, а скільки це стоїть?
Так зайди подивися. Я ж тобі кажу, де подивитися.
А ціна якраз хватить.
Ну то улучшай і забирай.
Скільки? Отлично. Забрать і тепер оружейний верстак установить. Де щось тут. А де цю картину? Ага, продать.
Ну що, створив?
Да.
Ну. Тепер ти можеш тобі оружие крафтити, бачиш, до оружий можна крафтити собі ці.
А оцю банку тунця я можу і продати, вона ж не нужна.
Да, можеш продати її за гроші. Ти можеш попродавати щось, що тобі не треба, або порозбирати, поняв?
А в мене є якась ін'єкція адреналіна, це нормально?
Адреналін це типа, щоб, да, це щоб себе вжати, і ти будеш, знов в тебе станфіт появиться, поняв?
Угу.
Знов будеш бігти швидко.
Що мені ще тут надо?
Ага, і дивись, чуєш, і зайди, коротше, таб, нажми. Бачиш, щиток там показує в тебе 75, наверное, зі 100, чи скільки тебе.
Да, якщо що обновляти, я вже це робив.
І можна це його улучшити, поняв? Ну, типу, отремонтувати. Відремонтував його і все.
Угу.
За пластикові деталі. Або продати і купити нові.
Понял.
У мене пластикових деталей багато є, то я його улучшаю. Ну, типа, ремонтую просто.
Я думаю, що бінти, наверное,
Підеш спати чи ще одну?
Ну добре, давай ще одну.
Давай ще одненьку.
Давай.
Хочеш погреблений город подивитися? Ну там, давай погреблений город, давай.
Можна, блін. Мені, наверное, бінти надо було создати.
Ти не создав? Создай бінти.
Почекай, ні.
Создавай, зараз я чекай, прийду минуту. Создавай.
Ну, я даже гранату можу создати.
Добре, в мене немає тільки цієї штуки, щоб щит чинити, але я зараз подивлюсь, чи я зможу злітати. Ні, не можу, прикинь. Так що будемо так воювати. Ну, спина болить. Що ти тут ми граємо?
Що, Санюк, ти готовий?
Да.
Що, йдемо по гребленій горки, подивимось.
У мене, звісно, патронів мало, но думаю, найду.
Патронів мало? Взяти тобі патронів?
У тебе є сині патрони?
Так. Взяв 80.
Вже пізно.
Встиг тільки 80. Я встиг, встиг.
Вже улітає.
Я бачу. Я встиг зацепити. Ну.
Some medium ammo over here.
Ай, нема цього, щоб чинити легкий щит, ну вже ладно.
Тобі треба підчинити легкий щит?
Ні, немає цих деталей, щоб чинити.
Ага. Пластикових. У мене багато їх, сказав би, я тобі взяв би.
Десь хтось вже стріляє.
Нічого. Тут дивись осторожно, великий дрон. Сань, Сань, тікай від нього. Тут ось отничка така. Ні, бігом, біжи, біжи, біжи.